Сьогодні на огляді у нас буде е, таких дві запчастинки. Е, це запчастинки на Volvo. М, е, Правда, на старішу і новішу модель. Е, амортизатори на бардачки, які всередині кабіни. От бачите, е, все на бардачки, що відкривають всередині кабіни, це на Volvo е, Євро шість, е, F H дванадцять, Євро шість. Е, Stabilus фірма їх виготовляє. Це, це оригінал. Вони на оригінал роблять е, от, е, ці амортизатори, бачите? Дата є, е, все, якість, ну, якість оригінальна, чесно вам скажу. От, е, такі вони йдуть, е, таке виготовлення, вушка, от бачите, як вони припаяні, вони не будуть ламатися, згинаються, працюють, е, все як на найвищому рівні. Ось такі, це хто має Volvo Євро шість, ось такі е, амортизатори на бардачки всередину, там, якщо я не помиляюсь, три йде бардачка, і от такі е, в них амортизатори стоять. Stabilus, бачите, бомбезні. І другий товар, оце у нас м, ру- ці е, м, кнопочки на е, підняття склопідйомників на Volvo. Ось такі йдуть, бачите? М, е, Теж це є, ну, зроблено Німеччина, Петерс фірма, бачите, як вони. Номерочок вибитий, от, Петерс, от, німецький. Тут є контакти, от бачите, п'ять контактів, шостий заглушений, тобто м, ось п'ять контактів, номерочок. Ну, працюють добре. Бачите, таке щолкання. Добре, не, кнопка не западає, нічого. От. Е, тут у нас е, скло, яке піднімають, бачите, на них вибито. Ну, якість хороша, чесно вам скажу, Петерс. Та й ціна їх триста гривень коштує одного. Не є так дуже дорого для них. І амортизатори. Все це можете знайти у нас в магазині. Інтернет-магазині. Кнопочки і амортизатори, бачите?